Спеціальний процес набуття членства в Європейському Союзі для країн Західних Балкан. Сьогодні про це поговоримо. Як ці країни можуть стати членами Європейського Союзу і як відбувається ось цей процес набуття членства країн Західних Балкан. Чому це цікаво? Бо зараз дуже багато говорять про те, що ЄС має розширюватися, і ймовірно, що наступними членами ЄС стануть саме країни Західних Балкан. Тож поїхали. дві тисячі третього року на саміті ЄС і Західних Балкан, що відбувся в Салоніках, це Греція, Європейський Союз підтвердив офіційно, що майбутнє країн Західних Балкан – це членство в Європейському Союзі. Таким чином було проголошено, що дійсно ЄС далі працює з Західними Балканами саме в контексті наближення їх до членства в ЄС. За цей період країни Західних Балкан подали заявки на членство в ЄС. Північна Македонія в дві тисячі четвертому році, Чорногорія дві тисячі восьмого року, Албанія і Сербія дві тисячі дев'ятого року, Боснія і Герцеговина дві тисячі шістнадцятого і Косово дві тисячі двадцять другого року. Всі ці країни, крім Косово, наразі вже навіть отримали статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Тож до них зараз уже застосовується процедура набуття членства, як і до України. У червні двадцять другого року лідери Європейського Союзу висловили повну та однозначну відданість перспективі членства Західних Балкан в ЄС, і більше того, вони закликали прискорити процес набуття членства. До цих країн застосовуються, як я казала, звичайні традиційні процедури набуття членства, а також для них прийнята і впроваджується спеціальна процедура для швидшого, для прискореного <laughs> виконання цими країнами критеріїв членства. Тобто Європейський Союз запровадив ще додаткову програму для того, щоб допомогти країнам Західних Балкан досягти критеріїв членства Європейського Союзу. Така допомога називається процесом стабілізації та асоціації. Вона має допомогти стабілізувати ці країни як економічно, так і політично, бо ми знаємо, що у них є така досить трагічна спільна історія. Тобто ЄС надає їм фінансову допомогу, він надає їм спрощений доступ до ринку Європейського Союзу і, крім того, Європейський Союз ще сприяє співпраці, співробітництву між цими самими країнами Західних Балкан. З кожною країною уклали індивідуальні угоди про стабілізацію асоціацію з Європейським Союзом. Більше того, в своїй новій стратегії до дві тисячі двадцять дев'ятого року Європейський Союз передбачив цілі для примирення та усунення суперечностей між цими країнами.
Крім того, Європейська комісія в листопаді двадцять третього року розробила новий план зростання для країн Західних Балкан, і він спрямований також на пришвидшення процесу наближення країн Європейського Союзу до ЄС. Чому ж ЄС так поспішає розширюватися? Да? Адже не так давно, там десять, п'ятнадцять, дванадцять років тому Європейський Союз, зокрема Україні, говорив про те, що не готовий до розширення, що ставить розширення на паузу. А що, пауза вже закінчилася <laughs> чи що? Ні. Очевидно, що вся ситуація пов'язана з повномасштабним вторгненням Росії на територію України. В усіх своїх документах Європейський Союз наразі говорить, що тільки завдяки розширенню вбачає можливості забезпечити мир і безпеку для Європи на майбутнє. Саме тому наразі намагаються розширюватися. Ну що, на додаток щодо відносин ЄС і Західних Балкан, хочу сказати, що Європейський Союз є найбільшим інвестором і торгівельним партнером країн Західних Балкан. На ЄС припадає майже сімдесят відсотків від загального обсягу торгівлі регіону. Компанії Європейського Союзу є провідними інвесторами, на які припадає майже шістдесят відсотків обсягу прямих іноземних інвестицій до країн Західних Балкан. Тож уявляєте, наскільки потужна на сьогоднішній день там співпраця і е, економічна інтеграція. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться мої інші відео, можливо, вас якісь зацікавлять, і обов'язково напишіть коментарі. Напишіть, з якої країни ви дивитесь, можливо, вам щось цікавить ще. Всього найкращого!